Привіт! Ви на каналі Antishock Play, з вами Макс, і це проект «Стильно і дорого». Сьогодні в нас на огляді майка для тренувань, тобто тренувальний одяг, майка від бренду Under Armour. Зараз ми її будемо розпечатувати і дивитися, що і як. Це знову ж таки одна з тих речей, які я типа собі придбав десь місяць тому в надії на те, щоб оновити свій тренувальний гардероб. А якщо це перше відео, яке ти дивишся цього проекту, то в описі до цього відео я обов'язково розміщу посилання на плейліст, і там саме перше відео це я знімлю вступ до проекту «Стильно і дорого», де я трошки розповім про те, що це за проект, які його цілі і про що я взагалі буду знімати. Ну а тепер повернемось до головного відео. Погнали. Добре, давайте підемо по нашій майці, розпакуємо її. Я вже її відкрив, але я ще й не носив, тобто вона ще з етикетками, з емблемами. Тобто так вона виглядає спереді, лого велике, ну, досить велике лого. І надпис Under Armour. А, до речі, Under Armour це може бути навіть... Ні, це не датський. Це не датський бренд, того що я перепутав його з Хумелем. Чи Хамель, чи Хумель, в Данії називається Хумель. Це також досить популярний, але в них подібне трохи лого. Але ні, Under Armour це не датський бренд. Не знаю, чи він, але, коротше, ззаді вона така, спереді вона ось така. Зараз я вам вставлю скріншот з якоїсь сторони. І будемо читати, що це. Коротше, так, написано Under Armour Sport Style Logo, Top Black. Ціна 160 крон, що в переводі на євро приблизно 20 по 7,5, так, десь 20 з чимось євро. Ну, це тут знижки, так, вона коштує 30 євро, вона йде в чотирьох кольорах: чорний, синій, сірий та білий. Я посилання обов'язково вставлю, це сайт Zalando. Якщо ви живете в Європі, то ви можете собі її придбати. Так, по матеріалам, що в нас? По матеріалам, що в нас? Матеріал верхньої тканини 60% бавовна, 40% полієстер. Тобто, що в нас? В нас виходить, що це мікс. Мікс бавовни, котону і полієстера. Чого я вирішив саме для тренування брати щось, брати там, де не чистий котон, там, де йдуть якісь мікси. По тій простій причині, що воно трошки, по-перше, швидше воно сохне, по-друге, воно не так розтягується. Тобто матеріал дає полієстер, він краще тримає форму.
Тканина джерсі. До речі, я не знав, що таке джерсі. І я от тільки що сьогодні загуглив, і оказується, що джерсі – це тип тканини. Ну от, якщо каже Вікіпедія, це трикотажна тканина від назви острова Джерсі. Джерсі – це, коротше, острів англійський, який в протоці Ла-Манш між Англією і між Європою. Трикотажне полотно з вовняного, бавовняного, шовкового або синтетичного волокна має еластичність і здатність розтягуватися. Тобто це еластичний матеріал і трикотажне полотно – це значить, що воно в'язане. Тобто там ну, нитки, вони між собою в процесі виробництва трикотажного полотна, вони між собою якось зв'язуються, і через це воно має певну еластичність. Це дуже, дуже поширений матеріал, особливо для верхнього одягу. Так, далі деталі. Спортивний вигляд, тренування та фітнес. Знову ж таки, як я сказав, що якби такі типи майок чи футболок з додаванням синтетики, вони класні, вони непогані для тренування, але коли діло доходить до футболок, то я все-таки люблю котон. Але в майках я допускаю, що можуть бути і що навіть може для майки може і краще навіть, щоб був мікс. Виріз горловини, глибокий виріз, додатково тут написано quick drying, це тобто швидко висихаюче. От ще в чому прикол, що котон, він трошки товщий, якщо це чистий котон, він трошки товщий, вона довше сохне. Такі речі, вони сохнуть швидше. Але яка ще є тема з ними, що речі з синтетики, вони не мають таких антибактеріальних природних властивостей, як котон. І через то їх, коли ти преш, їх треба прати в ідеалі, додаючи якісь дезінфекційні ну, рідини, наприклад, от в Данії, там, я не знаю, чи він є в Україні, така є штука, як Родалон. Тобто це така типу штука для дезінфекції, яка вбиває мікроби. Тобто, коли ти стираєш речі, крім порошку, ти трошки ще даєш цієї речі, вона забирає запах того, що інакше. От часто таке в людей буває, що ти її, в принципі, постирав, але як тільки вона, поки вона суха, вона не воняє. Як тільки вона трошки намокла, вона починає таким запахом поту, хоча вона чиста. Але цей запах поту якогось милого, він зберігається, і вони можуть речі синтетичні, вони можуть воняти, особливо, особливо для тренування. І це неприємна тема. І щоб такої херні не було, то треба їх прати з добавлянням Оцієї дезінфекційної якоїсь рідини, яка вбиває ці всі мікроби, того що через що, то, що мікроби якогось милого, вони зберігаються в цій тканині після прання деякі. І коли вона нагрівається, чи ти трошки потієш, то воно починає, коротше, випромінювати непоганий запах. Це така тема. З натуральними футболками я такого ніколи не помічав, тільки з синтетикою. Но зараз в мене, я раніше по дурості міг от в мене є, наприклад, декілька майок чи футболок, вони повністю синтетичні. По-перше, якщо це повністю синтетика 100%, вона сильно парить. Того, якщо вже щось, ну якби зараз я вже трошки став розумніше, якщо я вже й беру, то я беру обов'язково мікс. Тобто тут 70, 60% бавовна і 40% поліестер. Окей. Що далі? Що далі в нас? Далі в нас. Що це regular fit, тобто, ну, прямий крой, форма пряма, нормальна довжина і без рукавів. Далі подивимося. За ціну я сказав, де купити, я сказав розмір. Це в нас розмір L, LG. Ну, типа L, а якби через рисочку там G і G. Це я так зрозумів для різних цих. Написано, типа, для чоловіків. Танк, до речі, воно називається на англійській мові tank. Tank top вони називають. Американці чи англічани. Ну, типа майка. Давайте зараз знімемо зблизька і будемо міряти. Так, зараз ми її ось поклали і подивимося деталі. Ну, матеріал, він середньої товщини, він не тонкий, але і не товстий. Більше в тоншу сторону. Мабуть, по вазі він, ну, біля 100 грам на квадратний метр. Так, шви, ну, нормально зроблені. Тут шви, що на рукавах, вон в дві строчки прошиті. Так само тут. Ну, це якісний. Якісний, в принципі, бренд, він робить непоганий одяг. Ось як виглядає лейбл. Написано, що зроблено в В'єтнамі, міні-лого. Так, тут принт. Зазвичай в хороших брендових речах в них принт непоганий. Ну, типа, він нормально буде триматися, він не буде ні відлітати, ну, типа, ні відвалюватись, нічого, якщо його просто стирати там на 30 градусів і саме головне, що не гладити з цієї сторони. Тобто, якщо навіть гладити, то не утюгом не сильно гарячим і з цієї сторони гладити його наізнанку. І, типа, тоді цей принт собі буде нормально жити і взагалі з ним проблем не буде. Так. Ось етикетка, як воно виглядає.
Все, внизу тут також дві строчки. В принципі, проста, якісна майка. Більше тут, в принципі, сказати нічого нема. Зараз будемо міряти. Так, ось ми зараз вже приміряли цю майку Under Armour. Можна цю штучку зняти, вона абсолютно вже не потрібна. Ми вже всі поняли, що це розмір L. Коротше, як ви бачите, зараз я вдів саме той одяг, шорти і, як вони правильно називаються, легінси, коротше, чи тайці на англійській мові, в яких, типу, я займаюся, ходжу в зал, так само кросовки. І це саме такий лук, який зараз, в який я буду в майбутньому ходити в зал, ну, принаймні один з них. Тобто, коротше, як вона виглядає? Ну що, можна сказати, що по ширині вона нормальна, не вона заширока, вона, типа, не заширока, вона якраз така, як має бути. Що по довжині, що по ширині, вона, типа, ідеально, в принципі. В принципі, вона мені ідеально підходить. В нормальні вирізи під рукава. Ну, коротше, немає ніяких до неї питань. Прикольна, прикольна майка. І знову ж таки, в зал майки, це я люблю їх саме найбільше, того що ти можеш працювати руками, не знаю, там підтягуватись, будь-що що ти робиш, так само бігати в них набагато вільніше. Хоча з однієї сторони би подумати, що там футболка, але що майка. Але насправді, коли ти там біжиш там 2, 3, 4, 5 кілометрів, ти відчуваєш різницю. Майка набагато менше париться, типа саме такий, типа, прикольний одяг, якщо ходити, ну, типу, працювати в залі або, типу, потіти чи йти на пробіжку, того я віддаю перевагу по комфорту, звичайно, що я передаю перевагу майкам, по вигляду, мабуть, я віддаю перевагу футболкам. Але це вже кому що. Ну що ж, якось так воно виглядає. По іншим шмоткам розкажу вам. Це шорти також досить тонкі, ну це абсолютно синтетичні, 100% синтетика, це шорти бренду Reebok. Тайці чи легінси — це Adidas. Вони досить якби довгі і сидять в обтяжку, їм вже рік, може навіть півтора, але вони прекрасно носяться, з ними ніяких проблем не було. Я їх 2-3 рази в тиждень їх одягаю, так що вони ідеально служать мені. Носки також Adidas, кросовки також це Adidas, модель 4WD, якось вона так називається, я тут зараз вставлю скріншот, ви побачите. Кроси кльові, в них прикольно бігати, вони супер зручні.
Але є в них мінус, як на мене, той, що якщо подивитися на підошву, то вона вся пориста. Вона зроблена з такого матеріалу, що, типа, якщо вона тільки, як на мене, ці кроси вони тільки для зала. Якщо, типа, ходити в них по надворі, вони будуть грязні, і ти ніколи в житті пилюку чи бруд зсередини ти його не вимиєш. Якщо ти, звісно, не будеш мити якимось шлангом, блін, під напором, то тоді ти можеш його вимиєш. Але як для залу займатися всередині, то вони абсолютно ідеальні. Вони мені, мої це поки що самі любимі кросовки в зал, ніколи мене не підводили. Так що да, ну що, давайте будемо зараз міряти другу кофту, але в цьому відео, ну, це відео вже, мабуть, піде до кінця. Дякую, що були зі мною, що дивилися це відео до кінця. І з вами був Макс, ви були на каналі Antishock Play. До зустрічі в наступних відео. Пока!